Христос ніколи не залишається на місці, Він завжди в русі. Боже Слово завжди десь для того, щоб прийти до когось. Прочитай Євангеліє сьогоднішнього дня, і там буде декілька добрих новин. Перша – це те, що Боже Слово є завжди поряд тебе, де б ти не жив, де б ти не перебував, в твоєму місті чи в твоєму селі. Ти маєш можливість почути Боже Слово, тому що воно для тебе прозвучить в певний момент і в певний час, можливо, навіть дуже неочікувано. Друга річ – це те, що Боже Слово, воно завжди послуговується своїми учнями. Христос завжди має поряд себе людей, які об'єднані навколо Нього, Його Словом і вірою в Нього. Ці люди, вони є дуже різними, різних соціальних статусів, різних класів, верств населення, різних статей, але все, що об'єднує людей навколо Христа, це Його Слово, це добра новина, яку Він приніс, і це те, що ця добра новина щось для цих людей в житті зробила. Стань тим, для кого Боже Слово зробило щось в житті, тим, кого воно перемінило. Стань учнем Христа, неси добру новину разом з ним, і буде тобі щастя.